Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, 12. А я вже давненько прийшла додому, десь, мабуть, ще хвилин 15 на 12, поки там ото розібрала свої торби. Тоді Наточка позвонила, побалакала з нею, там кое-що треба було зробити. От. І все. Оце зараз я вам покажу ось. Ось бачите, оце по комоду провела і отаке біле на пальцях. Оце ж сипеться от з того вентиля. От що воно сипеться? От вони і міняють їх, і міняють, а воно все одно сипеться. Якась зараза, труха якась отака біла сипеться. Бачите? Отаке от. Ну, неважно. Оце мої квітки стоять. Стоять собі тут, розважаються, батареї теплі. Отака погода. Сніг майже весь розтаяв, тому що зараз плюс 3 і днем був дощ. Десь о 10. Я подумала, чи їхати мені в церкву, чи не їхати. Ну, я ж не була у вівторок я не була, бо страшний же сніг у нас був. І ту п'ятницю я теж не була. А чого не була, не знаю, не захотіла та й не поїхала. Думаю, та ладно, поїду. У мене й хліба нема вже, мабуть, неділю. Візьму собі хлібчика, хоч та що ж ще дадуть, та й поїхала. Ну, і хорошо дали. Я багато набрала, але ж це багате буде у морозилку залазить для моєї подруги. Оце, бачите, chicken. Це курячі крильця. Такий здоровий і такий самий ще один здоровий. А цей трошки менший. От такі оце три пакета курячі крильця узяла. Один собі оставлю. А ці два в морозилку і гайда до подруги моєї. Оце такий хліб собі взяла. Куміна палат. Ну, це куми ж, да? Куміна це куми до завтрашнього. 26-го. Чи сьогодні у нас 26, яке сьогодні? Сьогодні 26. Сьогодні 26. Та ну він лежатиме ще багатенько днів. Оце такий той. З печіночки той, як його називають, скажіть? Паштет печіночний. Оце, бачите, три взяла упаковки. Я думала, це лімони. Я б його і не брала, я б один би тільки взяла. Я думала, це лімони. А це ото лайми оті. Але в мене отака штука є, я вам зараз покажу.
От. Така штучка. Поставив на піалочку. І, може, сік з нього видавить та поставить у холодильник, може пригодиться. Ну, подумаю. Короче, отакі бублики здорові взяла. Я їх люблю. Хороші такі бублики. Такі бублики. Оце куриця, да? Написано 85% м'яса. Ну, вона у чому вона? Ну, в якомусь соусі. Але я її, це грудки курячі, але я його їсти не буду, не хочу. Тоді оцей бікон свинячий, бекон свинячий, один кабачок, кабачечок зроблю собі, обчищу і обжарю. Молочка такого, ось молочка без лактози. От. Ось взяла, скільки тут, три штуки, да, чи чотири. А, три штуки взяла. І тут отакі ще взяла дві штучки. Їх всього дві було, я їх і взяла. Такі. Ось, бачите. Це такий рис такий у шоколаді. Я там їла один смачний, мені понравилось. Думаю, та візьму, заберу додому. Та й забрала. Виноград і чорника. Воно було отак розкрите. Я його забрала. Мужики не беруть, я тільки. Це той виноград, що в мене був, що я купляла тут у себе. Ще половинка осталося. Ну і мандаринки ті, що я тут купувала. Оце таке, що я набрала. Ну, я думаю, хорошо, да? Оце попробую ті лайми зробити, що з ними вийде, чи не вийде. А не вийде, так викину. А що ж? А що ж? Та його і так можна трошки у чай видавлювати. Але я люблю, якщо чай чорний, так я його з молоком люблю. А так же каву припс, то туди воно не треба, лайма. Ну, видавлю, подивлюся. Ну, це і все. Більш я ніде не заходила, тому що відтіля вийшла, такий трошечки дощик невеличкий накрапав. От. Так я швиденько аж підбігла на буса, сіла на буса та й поїхала прямо додому. От, приїхала прямо додому. Бо я вчора то трошки походила по центру. Ну, знижок немає, а чого ходить? Аби тільки ходить, ноги бить. Не захотіла, я думаю, та ну, не хочу, поїду додому. Та й поїхала додому. Ото й все. А так, що ще вам розказати? Та більше такої розказати мені нічого. Нема в мене нічого. От, на тій неділі у вівторок буде. І вівторок буде ось тут біля поліції. Опять це буде 30 число. Ось бачите, 30 четверте. Оце буде біля поліції. Туди піду. Спочатку піду до себе, загружусь, що дадуть, а тоді піду до поліції, там щось візьму. От. А середа — це ж 1 травня, це день усіх робітниці і робітників. Ну, свято, коротше, в Фінляндії, так що не буде робочого дня. Ну, а в четвер уже буде обичний робочий день. Ну, так що один день тільки. Ось в Італії, так, наприклад, учора було День незалежності Італії. Ось сьогодні мій зять взяв той день, що він може працювати з дому. Ну, а тоді ще й субота-неділя, така невеличка відпустка на 4 дні. От, і так пошти всі італійці беруть, вони так люблять. Ну, звісно, магазини, бари це робить, тому що і вчора, мої вчора їздили у Словенію на обід з друзями у рибний ресторан, довольні такі. То було все, вони записувались зараньки, бо не отак приїхав і поїсти в такі свята, це неможливо. Треба зарані дзвонити і записуватися. От. Так що це якраз для торговлі, для барів, для ресторанів це хорошо. Ну, а такі ж великі магазини, ну, вже будуть робити у той. Учора тільки не робили, а сьогодні вже всі роблять магазини. І в суботу будуть робити, і в неділю будуть робити, і в понеділок, і вівторок, ну, в середу на 1 травня у Італії теж свято, теж робити не будуть. Ото так. Оце вам все розказала, показала. Що я буду робити, не знаю. Може, зараз пообідаю. Я сьогодні, учора, вірніше, я зварила собі манку на вечерю, я поїла манки густенької, і осталося мені порція на сьогодні, на ранок. Так я її теж розігріла, молочка додала, розігріла. Ну, не додавала того джему, не додавала. Так, поїла, каву випила і поїхала. А там ото в церкві чаю випила, без сахаря, без нічого. І ото таке ото рис такий у шоколаді кусочок з'їла. Смачний, мені понравився. А от. Там ще булочки були всякі з ізюмом, ото пітко називається, як мої мама казали, хала, таке плетене, вона здорова, така плетена булка. Вона в нас завжди була така свіжа, продавалась у магазинах і теж з ізюмом. Така смачна. Мамо завжди купляли таку халу. У п'ятницю з роботи йдемо, якщо перша сміна, називався магазин «Феросплавщик», магазин «Феросплавщик». Мій тато ж робили на феросплаві, і там був такий у центрі города, прямо біля фонтана, Такий прям квартал був дома від феросплавного завода, такі невеликі на чотири поверха, але такі, ото сталінки, як ото кажуть, такі дебелі там потолки по 3,5 метра висотою. Ота там жили люди від феросплавного заводу. І був завод оцей феросплавщик, так і називали його. Він, може, якось по-другому називався, ну а так люди між собою так його називали. І якраз ото мама мої з роботи йдуть, і мимо нього ж на трамвайну зупиночку. І завжди заходили, брали оце халу і брала мамо завжди, вона дуже любила гарячого копчення скумбрію. Оце дві рибині такі здорові, тоді прийде додому, або пюрешки зробить, або одваре картоплі, так, ну, з маслом. От, відкриють огірки, там помідори чи ікра із кабачків чи із синіх. І оце так завжди. То так оце маму любили рибу, дуже любили. Тато якось ні, і я теж, я така, як тато. Я не рибна, а мамо дуже любили рибу. І брат мій дуже любить рибу. От. Риба у нас завжди було. Мамині ж родичі жили, оце ж посілок Балабино, там же ж на Дніпрі. І там же ж усі ж рибаки, охотники і рибаки. То як вони поїдуть, було ще як тато здоровий, ще я у моєму дитинстві, тоді в моєму молодості. І завжди дадуть там і десяток, і два десятка, і в'ялена рибка, і такі карасики, що порізать, ну такі здорові, такі на ладоху, на здорову карасики. То мама їх як же ж вона карбує, покарбує, а так називалося, оце так по довжині отак раз, раз, раз поріже їх з однієї сторони, з другої, ну, почистиш у муку і на сковорідочку, і такі зажаристі робить. Єдине, що я могла з нього з'їсти, так оце шкурку, бо там не було кісточок. А маму мої любили, оце візьме дві-три рибині, обсмокче і головки, і хвостик, і все. Тато теж ні, тата ні. От. Ну, а оце гарячого копчення скумбрія, вона хороша була, там почти не було кісток. От таке я теж їла. Ну, оце все вам розказала. Що мені, може, риби хочеться, може мені купити баночку сільотки собі піти завтра. Та картопля отварить, в мене є картопля. Ну, не знаю, подивлюся. Подивлюсь, як піде, як мені захочеться. Інколи мені ото захочеться сільодочки, так я піду. Я люблю більше або з кріпом сільодочка, таку манюньку таку баночку з кріпом, або з томатним соусом. Оце таку люблю. Ну, і з цибулею непогана. Вона трошки така солоденька, ну нічого, я привикла вже до такої. Вона ж почищена, кусочки, філешки, без кісток, без нічого. Можна взяти норвежська така оселедець, Той філе, дві філе там стоять десь до 3 євро. От. Можна таке взяти. Ну, таке. О, візьмеш ото одну філешку з'їси, а та буде бовтатися. Ну, можна заморозити її. Ну, коротше, не знаю. Подивлюся. А може, і нічого й не куплю. Подивлюся. Все буде залежить від мого настрою. Як мені захочеться, я піду, як не захочеться, не піду. Зараз ще вам покажу. Отакі хороші продукти оце дали, бачите. Я це позаморозю зараз у морозилочку бросю, позаморозю. Це відкрию, покуштую, яке воно. Ну, видно, що воно ж без того, без перцю, без нічого, таке, що я їстиму. Да. Ото так. Бувайте здорові, бувайте щасливі, тримаймось, перемога вже йде. Таку техніку дали страшну, таку страшну техніку дали. Замечательну техніку. Так що бережіться, рашисти, бережіться. Тікайте, тікайте і ще раз тікайте. А ми очікуємо на перемогу. От так. Ну, а оце ж попробую, може, і видавлю на оцю штуку, що получиться, а не получиться, так викину. Ото так. Пока. Гарних вам вихідних, гарного теплого вам дня і теплих вихідних. Спокійних, спокійних, ще раз спокійних. Пока-пока.